Стрижень чистять, техніка і шумить, і гуде. Роботу на відрізку від проспекту Перемоги до вулиці Київської ведуть працівники Бориспільської пересувної механізованої колони. Торік за півтора мільйони гривень вони розчистили русло від мулу та чагарника. На початку липня владці виділили ще сімсот тисяч, аби завершити розпочату справу.
Нам зараз залишилось підчистити берег, спланувати укіс, залудити його багаторічними травами, і тобто все буде красиво. Потім вода, відкривається шлюз, вода піднімається і, в принципі, роботи завершені.
Гуркіт ескаватора чутно на всю округу. Утім, мешканців прилеглих будинків це бентежить найменше.
Нас не устроило то, что здесь очень много черепах. Появились они внезапно в этом году. И откуда взялись, неизвестно. Расчистка идет стрижня. И ковшом можно поранить любое животное, черепаху в том смысле. Вот. И мне хочется сберечь этих черепах.
Олександр Федун – один з тих, хто цікавиться проблемою річки Стрижень. Викладач зоології педагогічного університету неабияк зрадів появі рептилій у водоймах міста.
Я, чесно кажучи, ні разу не бачив, перше, що так, таку велику кількість черепах. От. На, на Стрижні і взагалі тут в Чернігові, да, вони в нас є. От. Вони в нас є, але в принципі вони досить таке рідке явище.
Роботи з поліпшення стану річки, за словами еколога, призвели до знищення живих організмів. Від людських рук постраждали й ненароджені покоління.
З початку літа, вважайте, так мовити, від червня і до серед, десь до кінця липня вони будуть розмножуватися і будуть відкладати е, яйця. Яйця вони, відповідно, відкладають ось сюди, можливо, десь на, на берегах річок. Якщо вони є, ці яйця відкладені вже, тобто їх засипають. Якщо вони так ні, то місце для їх відкладки вже теж зруйноване.
Мешканці прилеглих будинків вже рік мовчки спостерігають, як у руслі Стрижня гине місцева живність. Колись вони не могли намилуватися ондатрами та птахами, а тепер...
Здесь были камыши, здесь выводилась утка постоянно. Здесь зимой даже жила утка. Теперь утки нету.
Та владці заспокоюють люд, мовляв, наприкінці робіт вони компенсують річці збитки, запустять туди малька прісноводної риби.
Було у нас позитивне погодження у Києві, у Державному агентстві рибного господарства. Ми й там побули. Нам нарахували збитки. В цьому році ми плануємо на ту суму зарибити мальком річку Стрижень. Тобто десь, якщо щось десь було в процесі експлуатації, десь щось було порушено, значить ми його повертаємо.
Операція з покращення стану Стрижня й надалі викликає чимало дискусій та нарікань з боку екологів та громади. Після початку очистки річища владці жодного разу таки не наважилися прозвітувати за виконану роботу.